Представники чотирьох комітетів Верховної Ради України вже підтримали законопроект про інститут реєстрованих партнерств, який передбачає можливість реєструвати цивільне партнерство для різностатевих та одностатевих пар. Нагадаємо, у березні цього року його ініціювала депутатка Інна Совсун. Згідно з пояснювальною запискою до законопроєкту, після держреєстрації партнери отримують статус близьких родичів, а саме членів сім'ї першого ступеня спорідненості. Детальніше про те, на якому зараз етапі розгляд законопроекту, будемо говорити далі. На зв'язку з нашою студією народна депутатка України, фракція «Голос», ініціаторка законопроекту Інна Совсун. Пані Інно, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Інно, розкажіть детальніше, ось на якому дійсно етапі зараз розгляд законопроекту і загалом як його сприймають на комітетах.
Зараз, як ви вже сказали, дійсно 4 комітети підтримали цей законопроект. Зараз впродовж останніх кількох тижнів не було розглядів на інших комітетах, але ми сподіваємося, що наступні комітети так само будуть проходити успішно цей законопроект. Звичайно, що головний комітет, який нас цікавить, це комітет правової політики, тому що це головний комітет. Але наразі, наскільки я розумію, цей комітет не готовий до розгляду цього законопроекту, тому поки що ми продовжуємо говорити з іншими комітетами для того, аби показати, що на загал в парламенті є підтримка цієї ініціативи. І що я можу сказати, що відверто скажу, що від початку дискусії про це в парламенті на початку березня, коли законопроект з'явився, до сьогодні мені видається, що рівень підтримки в парламенті безпосередньо потрохи зростає. Тобто велика частина депутатів, по-перше, перестають боятися говорити про підтримку такої ініціативи, тому що на початку це було проблемою, коли частина депутатів відверто казали, що ми теоретично підтримуємо, але поки що не готові про це говорити публічно. А частина депутатів просто отримують більше інформації, якої у них раніше не було, зокрема щодо проблем, з якими стикаються військові, які перебувають в одностатевих стосунках, і для них це нова інформація, яка насправді теж впливає на те, як вони розуміють проблему і їхню готовність голосувати.
Пані Інно, а ми вже в цьому ефірі часто говорили про те, як просувається законопроект про цивільні партнерства, як, зокрема, проходять засідання комітетів. Давайте нагадаємо для наших глядачів загалом, чим відрізняються цивільні партнерства від традиційного шлюбу.
Я би відзначила два головних моменти, чим партнерства відрізняються від шлюбу, окрім, вочевидь, того, що партнерства можуть бути відкритими як для двостатевих, так і одностатевих пар.
Важливою відмінністю, і тут ми брали модель в першу чергу французьку, саме так це у Франції працює, це те, що партнерство, на відміну від інституту шлюбу, є простішим в плані реєстрації формування та в плані реєстрації розриву, у випадку, якщо таке трапиться. Таким чином це працює у Франції, і ми, власне, брали цю модель, коли розробляли законопроект. У Франції сам інститут партнерств став настільки популярним, що зараз близько 40% союзів, які укладаються у Франції, укладаються у формі партнерства, а не шлюбу безпосередньо. І серед цих партнерств, до слова, теж для глядачів важливо розуміти, серед цих партнерств близько 5-7% це одностатеві, решта – це двостатеві партнерства. Тому, власне, оця простота укладення, простота розриву, вона приваблює багато кого, особливо серед молодшого покоління, і ми цю модель перенесли на законопроект, який ми зареєстрували в парламенті українському. І друга суттєва відмінність – це партнерство жодним чином не стосується питання дітей. Тобто будь-які права, які з'являються у шлюбі у зв'язку з реєстрацією шлюбу, щодо дітей безпосередньо на партнерство не пропонується поширювати. Тобто автоматичне усиновлення, удочерення дітей та або автоматичне визнання матір'ю чи батьком, та батьком, вочевидь, то ці речі не поширюються на партнерство, тому будь-які питання щодо дітей, вони виведені за межі законодавства про партнерство.
Пані Інно, а давайте обговоримо ще те, які права і можливості надає реєстроване партнерство.
Дякую за запитання. Я, мабуть, поясню на прикладі, в першу чергу, ЛГБТ військових, тому що для них це найактуальніше завдання, яке на сьогодні є, найактуальніша проблема. На сьогодні, у випадку, якщо є пара ЛГБТ військових, таких пар є дуже багато, то ці люди, у випадку, якщо, наприклад, вони потрапляють в лікарню, а для військових це дуже висока ймовірність, і, наприклад, вони не в стані приймати самостійно медичні рішення за себе, то за українським законодавством рішення приймають найближчі родичі. Та, вочевидь, що сьогодні люди, які в одностатевих партнерствах знаходяться, тобто вони в стосунках таких, і ці стосунки не є зареєстрованими, їхня кохана людина не може за них приймати медичні рішення. Та ця кохана людина так само на сьогодні не може приймати рішення, які стосуються, до прикладу, якщо сталося найгірше, такі теж випадки, на превеликий жаль, були, це у випадку смерті людини, та приймати рішення про поховання, про розпорядження тілом, рішення щодо успадкування, рішення щодо навіть надання відпустку у зв'язку з смертю близької людини. На сьогодні ці права відсутні в в людей, які знаходяться в одностатевих стосунках. І це, звичайно, найбільш болюче, якщо говорити безпосередньо про тих, хто на фронті, тому що для них це, на превеликий жаль, найбільш актуально. Тобто весь набір прав, який, скажімо так, держава визнає за стосунками, які зареєстровані у формі шлюбу, вони для одностатевих пар на сьогодні недоступні. Це і в сфері медицини, в сфері розпорядження тілом, соціальні права, гарантії. Нічого з цього сьогодні недоступно. І, власне, у випадку прийняття закону про партнерство такі права стануть нарешті доступними. І я дуже сподіваюся, що це в тому числі в першу чергу дозволить вирішити проблеми, які сьогодні є в одностатевих пар, де одна чи дві людини є на фронті.
Пані Інно, під час розгляду на комітетах цього законопроекту, чи були якісь такі зауваження, які згодом в майбутньому можуть стати правками, і що ще потрібно доопрацювати в цьому законопроекті, на вашу думку?
Ви знаєте, дійсно, розгляд в комітетах, він зараз перейшов в таку стадію, де, окрім декількох інцидентів, але дуже рідко ми чуємо безпосередньо заперечення проти того, що ЛГБТ-люди мають мати такі самі права, як і інші люди в суспільстві. І перейшло це в дискусію дуже конкретну по тому, яким чином необхідно вдосконалити законопроект. Та, до прикладу, під час дискусії в Комітеті європейської інтеграції представники Міністерства соціальної політики запропонували уточнити декілька положень, які стосуються нарахування пенсії. Та в Комітеті цифрової трансформації запропонували уточнити положення, які стосуються процедури подання заяви на реєстрацію партнерства через систему «Дія». Тобто, вочевидь, що в різних міністерств, відомств будуть різні позиції, в залежності від їхньої сфери підпорядкування, вони можуть трошки краще підказати, як ті чи інші норми законопроекту виписати, щоб вони були максимально коректно прописані. Це дуже фахова дискусія, тому що, зрештою, законопроект дуже комплексний і, вочевидь, що ми не претендуємо на те, що всі норми виписані ідеально з першого разу. Тому такі норми, вони з'являються, і я дуже радію з тому, що це вже перехід на таку професійну технічну дискусію, як краще вдосконалити законопроект до другого читання, замість дискусії про те, чи всі люди в Україні мають мати однакові права.
Пані Інно, дякую за те, що знайшли час долучитись до ефіру. Це була Інна Совсун, народна депутатка України, ініціаторка законопроекту про цивільні партнерства.